Чергова поломка техніки EGO. Ось так лопнула котушка. Можна побачити якість пластику, майже як целофан. Просто лопнула собі і все. Ось тут. І ось ця котушка коштує тисячу сто гривень. Будемо економити. Візьму якусь китайську за сто п'ятдесят. Я думаю, вона прослужить не менше часу, ніж оригінальна іговська за тисячу сто. Прослужила ця котушка, е, ну, можна сказати, рік і півтора-два місяці, але це ні про що не скаже, тому що потрібно враховувати, скільки взагалі було часу покосу цією катушкою. А по факту було, ну, можливо, годин тридцять-сорок покосу за цей рік. Ось така якість. Тому EGO надалі продовжує мене сильно розчаровувати.